Добре, добре, братику. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, святому. Священник Олексій, скажіть, будь ласка, що робити, якщо в труну забули положити 40 копійок? Не бути такими жадними і положити покойнику гривня. Я жартую, звичайно, але живим, дітям банана купіть, поможіть воїнам. Ну, щось. Щось таке робіть для живих. Покійнику тих сорок копійок не врятують ситуації. Не врятують ситуації. А за живих дбайте. Ну що буде? Ну не прийде баба, внучі не буде кусала за руху, чи за чи ногу, якщо їй не положили 40 копійок? Не положили, то не положили. Життя продовжується, живемо далі, благословляємо, молимося. Ну і пильнуємо живих. Пильнуємо живих. А то все решта то забобонність, обрядовість, яка до спасіння душі. І християнського життя немає нічого спільного. За живих думайте і робіть благословення для живих. Звичайно, що пам'ять про померлих, хай бережеться, але якщо ви не положили 40 копійок, нащо тих 40 копійок покійнику? Що там буде? Ізворщик вести, кажуть, треба заплатити? Такого вчення в християнському, вибачте, буті немає. І не буде. Так що будьте здорові і з Богом. Благословенного недільного вечора, бо я в дорогу купив бананів і. Газую з Богом.